Якщо об'єднати два італійських слова «перфекто» і «оратор», то ми отримаємо перфоратор Bosch G B H двісті сорок. Сьогодні поговоримо про нього. Цей боєць змішаних стилів, а саме свердління, удар та удар зі свердлінням. Як і ми з вами, він має свій характер, система Vario-Lock, яка допомагає швидко обрати та зафіксувати піку та сверло у будь-якому з тридцяти шести положень. Це дуже зручно. Плюс, незалежно від того, в який бік обертається насадка, ця модель підтримує однакову швидкість обертання. Щоб продовжити життя електроінструменту якомога довше, не забувайте правильно перемикати режими. Як це зробити, ми пояснимо у наступному відео. А якщо вже зацікавила ця модель, переходьте до нашого сайту за більш детальною інформацією.
Чао!